Треба ставити ялинку до новорічних свят в центрі міста.
Ну, да, наверно. Все-таки ж діти ж є всіх. Думаю, що да. Ну просто оце гуляння масове то лишнє.
Ну, даже не знаю. <laughs> В нынешнем. Ну, думаю, нет.
У нас не вистачає електрики, є планове відключення, тому я не думаю, що буде цілесообразно ставити ще ялинку.
Ну, може, не так пишно, як завжди, але, можливо, ялинку можна і поставити.
Ну да, це як атмосферно, але це буде дуже багато світла, а на даний час це трішки безглуздо.
Для того, щоб один день це все посвітилося, потрібно вимикати, виходить, тиждень і економити світло.
Насправді життя триває, але не думаю, що це зараз буде найактуальнішою, найдоречнішою темою. Але, безперечно, життя триває, для дітей потрібно свято.
Я думаю, нужен. Потому что нам нужен, празднуем тут Новым годом. Я думаю, так.
Напевно, зараз не той час, щоб сильно ялиночку можна, таку невеличку, щоб люди могли пройти просто це, подивитися. А так то прикрашати і куча фонариків, цього всього не потрібно.